З плакатами, гаслами та студентським гімном більше тисячі студентів ветеринарного університету цього разу прийшли під стіни мерії. Кажуть, після ігнорувань зі сторони обласних посадовців вирішили звернутися до міських владоможців. І додають, поки у Києві думають, чи роз'єднувати два виші – аграрний та ветеринарний, за собою хочуть забронювати хоча б земельні наділи.
Уявіть собі, три тисячі гектарів. Це як Комарнівський і Давидівський старе село. Давидів старе село – це є практично під Львовом, ви знаєте. І три тисячі гектарів – це вау, велика кількість. І це поки що єдина територія, яку вони зможуть захватити. Ці території, які в нас в університеті є, ми вимагаємо від міської ради, щоб вони зробили їх парковою зоною. Тобто вони заборонять всякі забудови на цій території, і їм, в принципі, не буде цікаво е, територію дерибанити.
Півгодини під стінами мерії і натовп спудеїв на чолі з конями вирушають на місце усіх попередніх пікетів – під стіни ЛОДА. Разом із молодими активістами пікетувати прийшли і викладачі, і студенти-іноземці. Одні хвилюються за репутацію вишу, інші – за гідне визнання дипломів за кордоном.
В першу чергу скорочення і серйозне. По-друге, злиття цілого ряду кафедр, які хоч трохи якісь там дублюють. По-третє, ну ніколи я не погоджуюсь з тим, що університет, закінчуючи аграрник на селі, буде мати такі ж можливості загального культурного росту, які він має в місті.
Важливо то, що dlatego, що я поступав просто в Львівський національний університет ветеринарної медицини, а маю закінчити аграрний ще в Дублані, де ніхто в Польщі не знає, де, де це є просто. Я не знаю, ну, що буде, як, як цей диплом будуть на диплом дивитися.
На вигуки ветеринарників чиновники відреагували миттєво, кажуть, робота уже почалася. При Міністерстві аграрної політики створили спеціальну комісію, яка і має вирішити доцільність об'єднання двох вишів. Втім, додають, це трохи запізно.
Напевно, треба було провести досить чітку роботу, конкретну, демократичну, обговорити це питання з викладачами, студентами, а тоді приймати виважене рішення. А так трошки вийшло, що перед фактом, і сьогодні маємо, ну, краще дискутувати, ніж мати відповідний конфлікт.
На аудит є певні вимоги щодо відповідності статусу університету. Значить, комісія буде працювати місяць часу практично в одному і другому, і десь порядка в кінці травня місяця буде вже остаточно прийнято рішення.
Водночас студенти запевняють, наразі від пікетів утримаються. Втім, якщо рішення комісії буде не на їхню користь, продовжать іще більшим розмахом. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.